Усім привіт! Я б хотіла показати, як зробити оригінальний подарунок коханій людині. Найперше нам потрібно буде коробка. Коробка підходить будь-яка. Особисто я брала коробку в магазині «Світ упаковки». Уже прикрашена, оздоблена бантиками, з надписом, сердечками. Вона вже в мене готова подарункова. Особисто ви можете взяти будь-яку коробку, навіть коробку з-під взуття або техніки, і її обклеїти кольоровим папером, також написати щось приємне, приклеїти бантики і оздобити так, як вам подобається. Також нам ще будуть потрібні цукерки. Цукерків нам потрібно буде дуже багато, а саме 101 цукерка. Особисто я брала всі цукерки різними. Найбільше в мене попадається одинакових 3-4. Ви можете взяти або ж усі одинакові, або ж зовсім всі різні. Цукерок вийде дуже багато, а саме вийде десь приблизно 2 кг. Особисто в мене вони помістилися в ось такий великий пакет. Також нам ще будуть потрібні різнокольорові ленточки, також нам будуть потрібні різнокольорові ручки, ножиці. Ножиці не звичайні, а фігурні ножиці, які вирізають зразу із візерунком папір. Також нам буде потрібні наліпки, валентинки. У мене вже готові із написаним текстом привітання. І ще нам буде потрібно різнокольоровий папір. Ось все, що нам буде для цього потрібно, і приступаємо з вами до роботи. Отже, беремо кольоровий папір, а також кольорові ручки і починаємо писати 101 причину, за що ви любите свою кохану людину. Далі, коли ви написали 101 причину на різних кольорах паперу, різнокольоровими ручками, ми починаємо його вирізати ось такими фігурними ножицями. У нас получаться ось такі кусочки паперу, їх повинно бути 101 штучка, і ми починаємо їх загортати. Ось так висновку в нас має вийти. Таких штучок у нас теж має бути 101 штучка. Постійно їх перераховуйте, щоб вони не погубилися. Кольорову стрічку я розрізала по 20 см. Зразу хочу сказати, що такої стрічки десь приблизно треба купити метрів 20, саме метрів 20. Особисто я брала десь по 3 метри кожної стрічки, брала я їх 6 кольорів. Ось так в нас має получитися. Кожна цукерка в нас має бути прив'язана, зав'язана стрічкою.
Тож стрічки брати потрібно різних кольорів. І тепер беремо наші прикріплені папірці і прикріпляємо їх до кожної цукерки. Ось так у нас має получитися такі бантики на цукерочках. Ось різнокольорові ленточки, різнокольорові цукерочки, різнокольорові папірці. Ось і їх всіх має бути 100 штук, 101, точніше, штука. Далі ми беремо коробку нашу і складаємо туди наші цукерки. Також ми їх перераховуємо, щоб в нас була 101 штучка. І ось так у нас вийде. Далі ми оформлюємо верхню листівку привітання. Особисто я набрала уже в Word текст, туди ж закинула картинки, там їх обрізала. В мене стоїть новий 2008 чи 10, по-моєму, Word, там зразу все це можна зробити, і видрукувала я на кольоровому папері. Також я пішла в кольоровий друк, і всі букви, всі фотографії в мене також кольорові. Звичайно, все це ви можете зробити вручну, наприклад, вирізати фотографії чи якось гарно намалювати, в кого як. Особисто я робила це на комп'ютері. Так, далі ми беремо ось наші ліпучки стрази. Вони тут от такі. І щоб зовсім це не було такий лише машинний друк, а щоб якось воно ще виглядало на річ своїми руками, ми будемо клеїти ось такі блискучі камінчики. Коробка повинна бути достатньо великою, оскільки в ній повинно поміститися приблизно 2 кг цукерок. У мене вже коробка оздоблена, вона червона, з такими сердечками. Також тут є надпис. Також тут є стрічечка. Якщо ви брали звичайну коробку, то її потрібно гарно обклеїти, гарно розмалювати, розписати, прикрасити. І останнім нашим штрихом є Валентинка. У мене вже є тут привітання. Я беру червону гелеву ручку, підписую її. Після того, як ми підписали, у мене ще лишилось сердечко ось таке.
Рожевенькі. І я його приклею. Ось наша червона валентинка, вона підходить під нашу червону коробочку. На виготовлення такого подарунка в мене пішло близько одного дня. Це дуже багато, але я думаю, вашій коханій людині буде дуже приємно отримати такий оригінальний подарунок, в який ви вклали свій час і душу. Також цей подарунок може бути як і повноцінним подарунком, а також ви можете сюди у цю ж велику коробку вкласти якусь, наприклад, меншу коробку, інший подарунок, наприклад, годинник хлопцеві, чи якусь косметику дівчині, чи якийсь інший ваш подарунок, який ви хочете. Або ж ви цю коробку можете піднести під час романтичного вечора. Ну, це вже як ви придумаєте, як дозволить вам ваша фантазія. Такий подарунок підходить школярам і студентам, оскільки в них обмежений бюджет, а вартість цього подарунка залежить від того, наскільки дорогі ви берете цукерки, також чи виготовляєте ви коробку власноруч, чи ви її купляєте. І можна по мінімуму скоротити витрати, і такий подарунок може вийти достатньо бюджетним. Також цей подарунок підходить як і хлопцям, так і дівчатам. На цьому моє відео закінчується. Вітаю вас з наступаючим Днем Святого Валентина. Бажаю вам гарно провести час, а також справжнього і щирого кохання. З вами була Світлана Шевченко. До нових зустрічей. Па-па!